Іспанська мова для малечі.
Тема нашого 11-го уроку – сім'я. Вивчаємо нові слова.
La mamá.
Мама.
La mamá.
La mamá.
El papá.
Тато.
El papá.
El papá.
El abuelo.
Дідусь.
El abuelo.
El abuelo.
El hermano.
Брат.
El hermano.
El hermano.
La familia.
Сім'я, родина.
La familia.
La familia.
Muy.
Дуже.
Muy.
Muy.
Trabajador.
Працьовитий.
Trabajador.
Trabajador.
Simpático.
Гарний, симпатичний, приємний, якщо кажемо про особу.
Simpático.
Simpático.
Inteligente.
Розумний.
Inteligente.
Inteligente.
Enérgico.
Енергійний.
Enérgico.
Enérgico.
Alegre.
Веселий, життєрадісний.
Alegre.
Alegre. Зверни увагу, пам'ятаєш? El niño – хлопчик. La niña – дівчинка. Слова відрізняються тільки артиклями і закінченнями. El chico – хлопець. La chica – дівчина. Так само чоловічий від жіночого роду різняться артиклями та закінченнями. Якщо іменник чоловічого роду має закінчення «о», то в більшості випадків жіночий рід закінчується на «а».
І ось аналогічні нові пари іменників. El abuelo – дідусь. La abuela – бабуся. Як бачимо, відрізняються артиклями і закінченнями. El hermano – брат. La hermana – сестра. Помічаєш різницю? Зараз вивчимо відмінювання нового дієслова. Ми вже його трошки знаємо. Yo doy – я даю. Tú das – ти даєш. Él da – він дає. Або ella da – вона дає. Як бачиш, закінчення тут ой, ас, а. А тепер повторюй за мною речення та намагайся перекласти їх українською мовою. Te doy un sacapuntas. Я даю тобі точилку. Я іспанською мовою не обов'язково говорити. Le das una mochila. Ти даєш йому рюкзак або ти даєш їй рюкзак. Займенник le означає їй або йому, а займенник ти іспанці можуть опускати. Me da una hoja. Вона дає мені аркуш або він дає мені аркуш. Le doy un burro. Я даю йому віслюка або я даю їй віслюка. Le означає їй або йому. А займенник я українською мовою ми кажемо, а іспанською ні. Me das un jersey. Ти даєш мені свитку. Te da mi borrador.
Він дає тобі мою ганчірку. Або вона дає тобі мою ганчірку. Далі розбираємо речення, повторюй їх та перекладай на українську мову. La hermana es alegre. Сестра весела або життєрадісна. El abuelo es alegre. Дідусь веселий або життєрадісний. Зверни увагу, alegre закінчується на «е», тому перекладаємо як веселий, життєрадісний або весела, життєрадісна. І ще такий самий приклад. El alumno es inteligente. Учень розумний. La hermana es inteligente. Сестра розумна. Inteligente – закінчення «е», тому перекладаємо як розумний і розумна. El papá es trabajador. Тато працьовитий. La mamá es trabajadora. Мама працьовита. Так, а тут закінчення на приголосну «р», якщо працьовитий. Тому працьовита буде trabajadora. Додаємо голосну літерку А. Далі слухай, повторюй та перекладай з іспанської мови. El niño es enérgico. Хлопчик енергійний. La chica es enérgica. Дівчина енергійна. Знову дивимось на закінчення. Enérgico – енергійний. Enérgica – енергійна. La niña es simpática.
Дівчинка приємна або мила, або симпатична. El oso es simpático. Ведмедик приємний або симпатичний. Як бачимо, симпатична – simpática, симпатичний – simpático. Тепер просто перекладай з іспанської мови. Te doy este libro. Я даю тобі цю книжку. Me das tu cuaderno, por favor. Даси мені свій зошит, будь ласка.
Sí, te doy un cuaderno y un lápiz negro. Так, я даю тобі зошит і чорний олівець.
Dame un lápiz rojo, por favor. Дай мені червоний олівець, будь ласка.
Aquí lo tienes. Ось, тримай.
Dale un lápiz negro. Дай йому чорний олівець.
Sí, le doy un lápiz negro. Так, я даю йому чорний олівець.
¿Quién es? Хто це?
Es mi mamá. Це моя мама.
¿Cómo es tu mamá? Яка твоя мама?
Mi mamá es inteligente. Моя мама розумна. Se llama Ana. Її звуть Ганна.
¿Quién es?
Хто це?
Es mi papá. Це мій тато.
Cómo es tu papá? Який твій тато?
Es muy trabajador. Він дуже працьовитий.
А тепер спробуємо перекладати на іспанську мову. Бабуся мені дає м'ячик. La abuela me da una pelota. Я тобі не даю м'ячик. No te doy una pelota. Я тобі даю червону жабку. Te doy una rana roja. Ти мені даєш зелену машинку. Me das un coche verde. Ти дуже працьовитий. Eres muy trabajador. Ти дуже старанний. Eres muy estudioso. До побачення. Hasta luego.
До побачення! Далі будуть ще уроки. Не забудь підписатись на канал. До побачення!
До побачення. Hasta luego.
Hasta luego!